Сьогодні будь-який виробник, наприклад, наш, навіть наша, наш регуляторний орган, коли мова заходить про реєстрацію, вони кажуть: покажіть, будь ласка, країну в реєстрацію в країні походження свого продукту.
Угу.
Це перше, що починається розмова, правильно?
Да?
Це, тому це абсолютно, якщо сьогодні, сьогодні воно на тебе зроблений препарат, українська розробка України, має у тебе бути зареєстрований, після цього починається розмова будь-яка інша в іншій країні світі.
Внутрішньо. Ну, зрозуміло, да, да, да.
Так завжди проходить. Так? А тепер то, що стосується, наприклад, спрощених процедур, щоб там, да, хочу, скажімо, трошки по, про, пояснити, чому, скажімо, ну, ми бачимо дискримінацію, чому ми впевнені, і ризики певні, да.
Ризики певні. Угу, угу.
Е, знов таки, це не моє твердження, це був круглий стіл в Барселоні, де були, де, де були присутні експерти, міжнародні експерти, які вони, вони дивують, дивуються, кажуть, якщо Україна сьогодні підписавши асоціацію з Євросоюзом, іде в Євросоюз, заявила на себе Євросоюз, то, будь ласка, беріть наші нормативні документи і впроваджуйте всі.
Думка галузі, да, да. Угу.
десять днів реєстрація не існує ніде в, в, у Європейському Союзі. Вони кажуть, не, не можна навіть за десять днів інструкцію, про яку сказав пан Константин, з англійської мови перекласти на українську, так, щоб це було зрозуміло для лікаря і для пацієнта, які, тому що, по-перше, там це два різних документа.
Ну да, і виготовити. Угу.
Інформація для пацієнта і інструкція для лікаря. Це два різних документи в Європі. У нас це один документ. Да?
Угу.
І який із них, що ми маємо зробити? Про це ніхто не написав в цьому документі, який, можливо, мав якісь корисні для пацієнтів задуми.
Угу. Цікаво. Угу.
Ну, я їх просто не бачу. І вони сміються, кажуть, як за десять днів? Кажу, да, навіть за сім, тому що за сім мають зареєструвати, три на, на момент проходження наказу.
Угу.
А тепер про пацієнтів.
Угу.
Уявіть собі ситуацію. Є такий розділ в реєстрації, як контроль якості препарату, аналітична нормативна документація, відповідно до якої відбувається контроль препарату. Да?
Угу.
І сьогодні, наприклад, при тій системі, існуючій, при новій системі, яку запровадили, ніхто, відповідно, цю, цю, цю не робить, ніякого контролю якості не робить. Уявіть собі, що чують нашу розмову і це знають ті ділки, які займаються сьогодні підробкою ліків.
Угу.
Для них це взагалі клондайк.
Угу.
Підробляй, тому що завтра ніхто не підконтролює, тому що систему перевірки якості препарату, відтворення методики контролю якості цього препарату в Україні не існує апріорі.
Угу.
То де шкода?
А, так.
І пацієнт завтра прийшов, купив мел, випив, прийшов, скаже, а той же регулятор каже, а в мене немає навіть затвердженої
Угу.
Методи контролю, да.
аналітично-нормативної методики контролю препарату.
А великий, до речі, от контрафакт.
Арбітражний контроль не можна зробити, розумієте?
Угу.
Про це хтось повинен дбати чи ні?
Угу.
Повинен.